Знущання над тваринами, потім знущання над людьми, насамкінець знущання над тілами загиблих. Така модель поведінки типова для садиста-психопата. Але додайте до цього ще елемент політичного фанатизму, і вийде портрет ідеального російського солдата. Він готовий убивати навіть не за обіцяну грошову винагороду, а за ідею. На штурм його жене не командир, а бажання включитися в якийсь двіж. Отут-то і з'являється ідеальне доповнення до образу окупанта – свастика. Про неї розповім за мить. Ну а поки ми продовжуємо другий сезон історичного циклу програм «Локшину замовляли». І сьогодні розберемо заїжджену російську платівку про те, що Україна – це начебто нацистська держава. А також з'ясуємо, де саме варто шукати справжніх нацистів. Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Олексій Мільчаков, командир російської диверсійно-штурмової розвідгрупи «Русич». Це його фото зі свастикою. На початку своєї садистської кар'єри юний Мільчаков відрізав голову нещасному цуценятові і з'їв її. Постив це у соцмережах. Фото не буде, бо це, вище моїх сил, до того ж Ютуб цього просто не любить. У 2014-му Мільчаков відправляється на Донбас для боротьби з українськими нацистами. Знущається над трупами бійців українського добровольчого батальйону «Айдар». Фото також зі зрозумілих причин наводити не будемо.
Я нацист, я нацист, я не буду заглиблюватися. Націоналіст, патріот, імперський напрям. Я прямо кажу, я нацист. Можна і руку підняти. Розумієш, коли ти вбиваєш людину, ти відчуваєш азарт мисливський. Хто не був на полюванні, спробуйте, цікаво.
Інструкція з утилізації військовополонених Збройних сил України. Її Мільчаков запостив у своєму телеграм-каналі. Він рекомендує убивати взятих в полон українців, а також дає прямі інструкції щодо застосування тортур, відрубувати пальці та вуха, і поради, як шантажувати родичів убитих військовополонених, які хочуть отримати координати місця поховання. Телеграм оперативно видалив цю детальну інструкцію, але скріни її збереглися. У ході боротьби Кремля із українськими нацистами стався невеличкий казус. Російське МЗС помістило на одну зі своїх пропагандистських брошур під назвою «Україна. Новий центр мирового нацизма» фото Олексія Мільчакова. І це не заважає російським дипломатам продовжувати завзяту боротьбу із вигаданими українськими нацистами.
Це той самий слід, той самий почерк нацистів, які, як і тоді, 80 з гаком років тому, не тільки знущалися над людьми, не тільки їх вбивали, а й буквально розчленовували ось так, на запчастини, окремо шкіра, окремо волосся, окремо коронки, зуби. Нинішні українські неонацисти буквально в усьому прагнуть їх наслідувати.
Але, схоже, Захаровій компанії не вдається переконати у цьому навіть свою в дошку аудиторію.
Не можна вважати за мету СВО денацифікацію. Мільчакова підіть денацифікуйте. Говорити про денацифікацію, маючи у своїх лавах Мільчакова, дещо абсурдно.
Немає там вже цих нациків, денацифікована Україна. Кілька оскаженілих нациків, які там залишилися, але вони вже не в тренді.
Бандерівці, нацисти, фашисти, російська пропаганда щонайменше 20 років так називає українців. Логічний ланцюг від пропагандистів такий: Росія перемогла у Другій світовій, нацисти – це абсолютне зло, назви українця нацистом і можна його вбивати.
Так, ми потім чуємо відповідь: ну все одно ви напали. Ми не напали, ми захищалися. Щоб усім було зрозуміло. А перший крок до війни зробили ті, які заохочували держпереворот. Все-таки поляки змусили, вони загралися і змусили Гітлера почати Другу світову війну саме з ним. Чому почалася війна 1 вересня 39-го року саме з Польщі? Вона виявилася незговірливою.
Націоналізм, фашизм, нацизм. У чому ж різниця? Кожна нація, яка себе усвідомила, намагається відділитися від інших. Найвищий прояв такого відділення – це створення власної держави. Націоналізм – це політична ідеологія, яка вважає націю найвищою формою суспільної єдності, основою для створення держави. Фашизм – це ідеологія мілітарного ультранаціоналізму, якому притаманний вождизм, антидемократизм і однопартійність. Фашизм виник в Італії після Першої світової війни. Найвідомішим представником фашизму є Муссоліні. Нацизм – це скорочення від націонал-соціалізм, це такий різновид фашизму. Найбільшої популярності він досяг у Німеччині за правління Адольфа Гітлера. Ідеологія нацизму ґрунтується на соціальному дарвінізмі, вважаючи, що є вищі раси і нижчі раси. Але у росіян є власне особливе уявлення про фашизм.
У фашизму є два виміри. Той вимір, з яким ми зараз б'ємося в Україні, це прямий український фашизм. Але є набагато глибший фашизм, до якого ми до кінця не докопалися. Він то і є абсолютним злом. Це сучасна ліберальна ідеологія, яка перетворилася на щось антилюдське. Вони руйнують усі традиційні цінності, релігії, сім'ї, народи. Вони знищують стать. Причому не тільки дозволяють збочинцям бути збочинцями, а й змушують усіх в ультимативному порядку ставати збочинцями.
Улюблена байка кремлівської пропаганди. Організація українських націоналістів – це начебто нацистська організація. Чи можна так назвати саму ОУН та її лідерів Євгена Коновальця, Романа Шухевича і Степана Бандеру? Перша світова війна дала поштовх для українського національного руху. Український народ спромігся створити власну державу. На жаль, наші землі учергове були розділені кордонами радянської Росії, Польщі, Румунії і Чехословаччини. Якою була мета ОУН? Створити власну національну державу, а зовсім не захоплювати інші. Це і є однією з ключових відмінностей від фашизму, який прагне експансії. Ну, згадайте тільки фашистів Італії і нацистів Німеччини. Своєї власної держави, якою не керують з імперського центру, в українців не було фактично до 1991 року. Радянська і російська пропаганда звинувачують ОУН у співпраці з гітлерівською Німеччиною. Насправді ж, коли німецькі війська увійшли до Львова, українські націоналісти скористалися цим моментом і проголосили відновлення української держави. Ну а німці вони через це дуже розлютилися і очільників ОУН разом із Бандерою заарештували, а потім відправили до концтаборів. Бандеру, наприклад, у Заксенгаузен.
Колаборація є зрада своєї держави і співпраця з країною, яка окупувала території твоєї держави. Як і кожен революційний рух, ОУН намагалася знайти порозуміння і підтримку в іноземних держав, котрі потенційно могли позитивно ставитися до створення української держави. В документах бандерівців 39-ї, ну ще навіть не бандерівців, тоді ще об'єднаної, але від 40-го, 41-й, 40-й, 41 рік чітко окреслено, що співпраця чи будь-які взаємодії з Німеччиною можливі тільки у випадку визнання Німеччиною української держави і позитивного ставлення Німеччини до ідеї української держави. Та як цього позитивного ставлення не було, то і про колаборацію в розумінні класичному ми не можемо вести мову.
А от якщо ми поглянемо на СРСР, то він якраз довго і плідно співпрацював із нацистською Німеччиною. Спершу економічно, потім дві держави поділили Європу, закріпивши це у пакті Молотова-Ріббентропа. Після поділу Польщі навіть провели спільний парад військ у Бресті в 1939-му.
Ти зізнавався, що тебе надихає Адольф. У тебе було прізвисько Фріц. Прізвисько Фріц було. Щодо Адольфа, я, як уже говорив, я захоплююся будь-яким політичним генієм, незалежно від того, яка для нас шкода. Просто є поняття «політичний геній». Це може бути як і Мао Цзедун, і Ленін у чомусь є політичним генієм. Я захоплююся результативністю людей і певними проектами. Я вважаю, що події Голокосту, які викладають нам, вони мали місце бути, але вони дуже сильно прикрашені.
Серед міфів кремлівської пропаганди є ще декілька, начебто Нюрнберзький трибунал засудив українських націоналістів. Насправді ж, як би того не хотіли пропагандисти, ані Бандера чи Шухевич особисто, ані ОУН чи УПА як організації не були засуджені міжнародним військовим трибуналом у місті Нюрнберг. У жодному з 42 томів матеріалів трибуналу обвинувального вироку щодо них немає. Бандеру дійсно згадують декілька разів, але не як злочинця, а як очільника національно-визвольного руху. Ось, наприклад, як доказ злочинів німецьких нацистів у одному із томів, 39-му, процитовано наказ німецьким айнзацгрупам знищувати бандерівців як борців за незалежність України без суду, цитую, під виглядом мародерів без найменшого розголосу.
На жаль, як і тоді, майже 100 років тому Гітлер підпорядкував практично всю Європу, поставив її під рушницю і під гаслом «Надлюдини» вирішив захопити Радянський Союз. Йому це не вдалося. Ті західноєвропейські еліти, які співпрацювали з Гітлером, звичайно, хотіли б забути цю ганебну сторінку своєї історії. Сьогодні ми спостерігаємо, як англосакси знову об'єднали практично всю Європу у своїй заявленій лінії на те, щоб завдати стратегічної поразки Росії на полі бою. З цією метою було створено відверто нацистський, расистський український режим.
Дуже зручно спершу видати бажання створити власну державу за нацизм, а тепер уже і за расизм. Ідемо до наступних міфів. Слава Україні – це начебто нацистське гасло, чергова пропагандистська маячня. Справа в тім, що народилося це гасло задовго до Другої світової війни. Історія його сягає кінця 19 століття і використовували його харківські студенти, які в 1900 році сформували на теренах Російської імперії революційну українську партію. Після поразки української революції вітання «Слава Україні» тим не менш використовувалося в українських націоналістичних колах. І, звісно ж, ми не можемо не згадати російські твердження про те, що Україна – це начебто неонацистська держава. Минулоріч у Росії навіть випустили підручник з історії, де один із розділів називається саме так. При цьому традиції Третього рейху чомусь повторюють самі росіяни.
Дуже шкода, що нинішнє законодавство забороняє використовувати дитячу працю. Наша ініціативна група щільно працює над тим, щоб цей антинародний закон було скасовано. Нам потрібні всі, чиї, як не маленькі дитячі ручки, можуть збирати такі тонкі й чутливі речі, як електроніка, дрони. Інакше їхнє дитинство все одно буде відібрано, але вже не нами, а нацистами.
Пам'ятаєте, був такий момент, коли за Гітлера фашисти стали спалювати книжки на вогнищах.
Чудовий такий епізод. Я ніколи не думав, що я сам буду спалювати книжки. Я коли приїхав у Запорізьку область і пройшовся по школах, по бібліотеках, там такі книжки, я вам скажу: «Юність Гітлера», «Майн Кампф», настільний посібник.
Після початку війни на сході України у 2014 році російські пропагандисти почали звинувачувати націоналістів руху «Правий сектор» у вбивствах цивільних. У російських медіа тоді кількість згадок про «Правий сектор» була ідентична кількості згадувань головної партії РФ «Єдиної Росії». Згодом з'явився новий символ міфічних українських неонацистів у російській пропаганді – це полк Азов. І ця лякалка на початку війни у 2014 році була настільки популярною, що питання про діяльність підрозділу лунали навіть від міжнародних партнерів України. Згодом у всьому розібралися, і ці питання відпали. Але як би не розпиналася російська пропагандистська машина, фактом залишається те, що в Україні при владі не було і немає жодної партії з нацистською ідеологією. У Верховній Раді навіть немає жодної націоналістичної партії. З 2014 року в Україні діє закон, який засуджує нацизм і забороняє будь-яку нацистську символіку.
Треба взяти і знищити Київ. До чого тут Київ? Тому що в Києві сидить укронацистська влада.
Це відродження нацизму. І це нова хвиля. І тепер цей нацизм, він російський. Так само те, що заявляє Путін, віддати їм частину наших територій, які окуповані і які не окуповані, говорить про кілька регіонів нашої держави, і він зупиниться, і не буде ніякого замороженого конфлікту. Меседжі ті самі, як у Гітлера, який казав, 100 років не пройшло, який казав, що дайте мені частину Чехословакії, і на цьому все закінчиться. Ні, це брехня історична.
Натомість в Росії бійця ММА і командира однієї з рот бригади «Еспаньола» Михайла Турканова на прізвисько Пітбуль нагородили орденом мужності за участь у війні проти України. Раніше його неодноразово штрафували за демонстрацію нацистської символіки. До війни він сидів у в'язниці за викрадення людей. А це російський націоналіст Ігор Мангушев, позивний «Берег». 2 роки тому він виступав на концерті із черепом українського військового. Мангушев був учасником націоналістичного руху «Світла Русь». Він казав, основна мета війни – це стерти національну ідентичність України. Минулоріч його голову пробила куля. Але за іронією долі не в бою, а в ході місцевих розбірок між своїми ж росіянами.
Я думаю, він зрозумів, що таке «руський мир».
Італійський історик і письменник Умберто Еко в 1995 році опублікував есе під назвою «Вічний фашизм», де виділив 14 ознак цієї ідеології. Серед них культ традиції, відмова від модернізму, принцип «незгода – це зрада», одержимість теоріями змови, культ смерті заради перемоги, вибірковий популізм, прикривання власних інтересів бажанням народу і бінго! Росія підпадає під кожен із цих критеріїв. Денацифікацію Росії поки забезпечує українська армія. Ну а згодом ми сподіваємося, що це стане завданням усього демократичного світу, адже загроза сама собою нікуди не зникне. Залишайтеся з нами, аби не стати жертвою кремлівських пропагандистів. Підписуйтеся на наш YouTube канал. Всього найкращого.